Господу помолимося, Господи, помилуй. О Госвятішим селенцям Архіра, і нашим ліві, папіримським приосвященному єпископі нашим, Теодорі і боголюбивому єпискупі нашим кернілі, чесні присвітерству в Христі, дияконству, а всем причті і людях. Господу помолимся, обох охранимом народі нашому, придержащих властех наших, і о воїнстві, Господу помолимся, Господи помилуй. Радісем і о, раді о всякому граді весь страні і вірую живущих в них, Господу помолимся, обларостворені воздухов. Ой, собилії плодов земних і временних мирних, Господу помолимся, плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, пліненних, і о спасенні їх. Господу помолимся. Оєжи збавитися нами всякої скорби, гніва і нужди. Господу помолимся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже. Твоєї благодаті, Пресвяту, пречисту, пребогословенну, славну владичицю, нашу Богородицю і преснодіву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предади, Господи, як оподобає Тобі всяке слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині пресної во віки віку. Ди вас за тобі услышим, услыши м'я. Господи, Господи, Тебе, тобі м'я. вонь миласу, молина моєго, в да возвати ми к тебі, услышим м'я, Господи, дай справиться молитва моя. Кадило пред Тобою, воздіяння, руку моєю, жертва вечерня я, услышим я Господи, положи, Господи, хранення уста моїм, і двері рождені у снах моїх. Не уклони серце моєго, славе, село, не пшивати венеоріх, Це чоловіки ділоючими беззаконними, беззакони, не сочтуться своє збраними їх. Накажуть мій праведник милості, обличчя дня, я лиже грічного дане на масти, глави мої, я, яко ще й молитва моя, во благоволені їх пожертви при камені і суді їх, услышаться глаголи мої, якого змогу, що як отоше землі просідеся, на землі розсочишеся, кості їх приоді, Яко ко, ко тобі, Господи, Господи, очі мої, наче уповах не отими душу мою. Сохрани, освіті, уже состави, що мої от соблазні лиших беззаконнія. Паду тво мрежу свою грішницю, єдин єсть, аз доже прийду. Гласом моїм ко Господу возва, гласом моїм, ко Господу помолився. Пролю пред ним моленіє, моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай ще мене духу моєму, і ти позналий сістя зі моя. На по нему же хождах, скриша сітні, Смотря Одесною, возглядах і не бізнай мене. Погибе бідство от мене і ні ззивай душу мою. Позвавко тобі, Господи, ріх ти єси, оповання моє, часть моєї си на землі живих. Ой, ми моленію моєму, як усмирихся смирихся зіло, і збавив от гонящих м'яя, як укріпишася паче мене, і зведи темниці душу мою, і сповідатися імені твоєму. Мене ждуть до праведниці дондежа, воздаси сим'ї. І зглублений возвахко тобі, Господи, Господи, услиши глас мой. Да буду душі твої в гласу моленія моєго. А, ще беззакони назріші, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очі ще єсть. І ми недостойними уснами у Богородицу чеснішою твари, і святішою сущу херовим, і всіх ангел, престол царський недвижими, домвонім же все лися превишній, спасеніє міра Боже, є священні, подающей вірним во божественній пам'яті, є я богато велію. Милось. І мене ради твоє, потерпів Тя, Господи, потерпи душа моя, во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Кія страшна я, Пінія, я же принесу шати, тогда діво крест Твоє, волод стоящий, всі же слова постоли. і Снівопіюще, отходить царева палата, возвишається киво священи, двері, возьмітеся, я, хода Божя, дверний, де твора миру непрестанно пристано просячи вини, милості. От стражи утриння до ночі от стражи утриня я, доповая на Господа. Кія духовна, пінія, нині принесем тобі все святая, безсмертним, бо успенням Твоїм весь мир освятила, і копримирним прийшла, єси. Доброту розумівати все держителя і сему, як мати, срадоватися, а геським та чидам дори носящим стая і душам праведним, проси на мира і велія милості. Яко Господа милости мною у немоє збавлення, і то ізбавить Ізраїля от всіх беззаконієго. Камені є пресловенці коми. І Іха саєми святі, пишеться, созда создастеся во церков Господню, і до скія храми і требища, ни зложи на землю, тиху, Богу блажаєм, яко рая жителей, яко храмово зложенія небесного. Хвалите Господа, всі язи, похвалите Його всі люди, благодать почерпите і просіщенія прийміте, Веселія і милость, мочем прикоснувшися священих мучених. Флора, же і лавра, і знижись, же блатну і, і вселени, і божественно дійство. І сиху блажаючих, як Господні угодники, приліжно возопієм, Боже наш, слава. Тобі. Потвердися, милосього на нас, істина Господня пребиває твовік, хворобі затворені, і под землю покриваєми, повелині мучителя, божественними побіданьми откровеним Духа Святаго, влениться нам якоже, звіздив. Облистаючи знамення і чудеса, і зцілені дарований я, сраство а не ножителі. жителі. Славу цю і Сину і Святому Духу. Ремнителі і самобратні і Христові, флоре і лавре хвалами достойне, ви почте не буди, бо кріпко подвишися, Єженобову, і сповіданні, твердо пострадавши. О, відне, я він це було чисте, тім саниливо вишні, ликовствує, приріжна святую Тройцю, умирити, і спасти душі наша, і нині на приснує і во і віки віковань. Приді і тебе, Своєм люди, присвятуючись. Я не ізреченно пройдемо площа словочеє, зовуще і волюще, благословена ти Божена, блаженує чрево є Христа, то святим рукам душу предавши, молися причиста, спастися, душам наші. Мудрость прості тихи, святи, я слави, безмерна, Ца Небесного, свята блаженного Ісусе Христе, пишече Сонця нас. Мій мир всі премудрость воні, Сен благословити Господа, всі раби Господні, стоящі в храмі Господнім, во дворі дому Бога нашого. Се не благословити Господа, всі раби Госпоні. Сен.

Черсей, без безріха сохранитися нам. Благословен, яси, Господи, Боже Отець який хвальний, прославлений ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, у повахом на Тя. Благословен, єси, Господи, научи на соправданім Твоїм. благословен, єси, Владико, Коразуми на соправданім Твоїми, благословен єси святий, просвіти на соправдані Твої. Ми. Бла, Господи, Господи, милость Твоя во віді, руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, тебі подобає тині Тебі слава подобає Тоцю і Сину, і Святому Духу, на ній присної во віки віковам. І сповнив вечерню молитву нашу, Господи. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Вечера все совершенна, свята, мирне безгрішна, у Господа проси. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа проси. Прощення, ослалення, гріхові и грішеній наших. У Господа проси. Добрих і повезне душам нашим і мирамирові. У Господа проси. Проче врем живота нашого в мірі покаянні і скончати. У Господа проси християнської кончини живота нашого, безболізнене, непостудне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові. Проси. Пресвятую, Пречистую, приблагословенної славної владичицю, нашу Богородицю, і приснудів Марію со всіми святами пом'янувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадив. Як Яко благ і чоловіку, любець Бог Яси, і тобі славу вас села, їм отцу і сину, і святому Духу, нині присної вовіки віков. Глава ваша, Господо, приклонити. Господи Боже наш, преклонивої небеса. Ісушади на спасення рода чоловічеського, призрене раби Твої на достояння Твоє. Тобі, бо страшному, чоловіку, любцю судді, Твоя, раби, своя прикола, поколінша глава. І своє покорише воєнне от чоловіка, ожидаючи помощі, но твоє надіющеся, милости, і твоє очающе спасення, і вже сохрани на всякое время, і по настоящим си вечір, і приходящую приходящою нощ от всякого врага, і от всякого противного дійства дьявольського, і от помишленій суєтних, і воспоминаній лукавих. Буде держава царстві Твоє опресно благословена і припрославлена Отца і Сина, і Святого Духа, на ній пресно віки віку, сі небесна і восмоїце і бо Бодіва мати представися преславно От земли ко небесне. Воскресни, Господи, во покой Твой, во святині Твоє, Собрася ли кучей, преславно троковіце, От конець міра, поребсти тіло Твоє. Божественної і не тліної Господь да віду і не отвержеться я. Двері небесно я змітися, зря вишняго, двер душу вишня, і дущу ковишні єдиного. Сину і Святому Духу і нині присно, і во віки віковами. Давиську пізне слюди є Воспоєм Христу Богу. Приведуться, речеться люді восвітєя, іскренія, є, приведуться во веселий радований. І босі мене Давидова, є, я же ради ми обожихомся, ся, во руці своєго села і владики, славно і паче слова прилається, Боже, якомате бо поспівающе, попіє главолем, Спаси нас, роди, цяков, стояния, і сповідаючих, тя бородиться ця костояния, ізбави от бій души Пущаючи раба владико, влада, пола по, Твоєму сомиром, яко видіться очі мої, спасен'є Твоєжи, єси отовал пред лицем всіх людей. Світло откровений, язикові славу людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святи кріпки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святи кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної во віки вікова. Ві. Висвяти, Тройці, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико, прости, беззаконня наша, святий посіди, сіли, немаші наша, імені Твоє Оради. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отсу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присни, вики, вікова, очі наші, реси на небесі, да святить сім'я Твоє, да прийде, Царс Твоє, да буде Тволя Твоя, як у на небесі на землі, хліб наш насуж. Ні далі нам не остави нам долі наша, якоже йому остане двожником нашим, не веди на свої скушені, но ізбави нас от Луха Бога. Яко твоє царство і Сиво і слава, Отца, іса, най Святого Духа, нині і прес, віки віку. Подостояні, флора преблаженої лавра всечесного, і вже у серно тройцю несозданою ясно проповідасте всі, тім же пострадавши до крови, і він це увязостеся, ув'язосте, Христу Богу, да спасе душі наша. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу і нині присної во віки віковань. Рождестві ствіство сохранила єси бо міра не оставила, Єси, яси, городице, єси, ко животу, мати суші живота. І молитвами Твоїми збавляєшся від смерті душі наша. Помилуй нас, Боже, по великої милости Твої Молим Тися услужи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи. Ми ще молимся, Освятішим Мархіре і нашим Льві, папіримським тим преосвященном єпископі нашим Кертеодорі, Боголюбивому єпископі нашим Кернілі, Ослужащих і послуживших во святом храмі, сем, і о цих наших духовних, і все во Христі, братії наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о предстоя о Бохранимом народі нашим, о придержащих властя наших і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о предстоящих людях, ожидаючих от Тебе великої і богатої милости, за творящих нам милостиню і за вся православна християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу. Як у милостивій чоловіколюбець Бог єси і Тобі славу веселаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно, і во віки Амінь. <звіць> Тєцнішою і керувим, і славнішою, без сравнення, Серафім. Без істиння, Богослава, родшою Сушію, Богородицю Тя величає. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Богоцю і Сину, і Святому Духу, і Нині, і Пресну, і Вовіки, і Вікова. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої Своєї Матері, і аж успеніє, празник совершаєм заступлень чесних небесних сил безплотних, святиславних і всехвальних Апостолів, преподобних і Богоносних Отець наших, блаженного священного мученика Теодора Єпископа Мукачівського, і святих мучеників Флора і Лавра, і всіх святих помилують і спасет нас як облах і чоловіко-любець.